Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні тринадцяте вересня і хочу показати результат своєї праці. Ці помідорки я показувала, як їх висаджувала, як доглядала. І зараз кожні три дні маю доволі гарний врожай із своїх п'ятдесяти кущиків, завдячуючи органічному землеробству і майже не використовуючи ніякої хімії. Тому, кому це цікаво, звичайно ж, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб відео просувалося, щоб ми, я могла допомогти ще комусь, кому це цікаво. Всі відео ви можете побачити у мене на каналі від А до Я. І ось такі помідорки до півкіла можна виростити, завдячуючи органіки і не використовуючи ніякої хімії. А з вами була Людмила. На все добре.